Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Щодо виклику ординського варварства українцям, євроатлантичній спільноті і сучасній цивілізації, пише Віктор Вовк, громадсько-політичний діяч для видання «Газета ЮА». Далі залишаємо мовою оригіналу. Нові звірства ординців, дикунське катування і цинічне вбивство полонених, що сповнюють ненавистю серця українців і вражають цивілізований світ, вчергове засвідчують, що московська орда в своєму глибинному варварстві і унікальності наближається до абсолютного зла. Водночас, попри стереотипне уявлення частини українців і багатьох наших західних друзів, людиноненависницький тоталітарний устрій Московії, як і світогляд рашизму, насправді значно ширші і віковічніші за девіантні європейські ідеологічні аналоги, так як фашизм і нацизм, адже історично глибоко укорінені в ординській ментальності, месіанському шовінізмі, імперському експансіонізмі і геноцидній практиці московитів протягом століть. Й тотальна пропаганда путінського режиму лише пробуджує, вивільняє і заохочує глибинне віковічне рашистське нутро московитів, перетворюючи усю нинішню Московію не просто на країну терориста, а на дикунську орду. Українці у масі інтуїтивно відчувають і розуміють глибинне варварство свого екзистенційного ворога, що прагне нашого знищення, дуже доречно означивши його як міфологічні дикунські істоти – орки. І це не дискусія про теоретичні деталі, а засаднича необхідність уникнути фундаментальної омани. Бо неадекватне розуміння вільним світом суті путінського режиму, що звично розглядається передусім крізь вузьку призму боротьби авторитаризму, тоталітаризму проти демократії, підриває спроможність дати належну і ефективну відповідь на цей справді вкрай загрозливий екзистенційний виклик не лише Україні, а й всьому цивілізованому світу. І спокушає занурений у власному комфорті та інтелектуальних і духовних лінощах Захід до прийняття помилкових і небезпекових компромісних підходів, як то стратегії управління ескалацією, геополітичного реалізму, перемир'я і мирних переговорів, збереження обличчя тощо. Так само, як і не показує нашим міжнародним партнерам, чому необхідна повна військова перемога України за всебічної підтримки Заходу, а також, що необхідно робити з Росією надалі, щоб назавжди ліквідувати її загрозу. Потрібно не модерне ідеологічне тавро, а раціональне осмислення історично укоріненої рашистської загрози, що дасть розуміння адекватних дій й ефективних інструментів для системного подолання як самої небезпеки, так і глибинних довгострокових причин цього явища.
Для цього слід усвідомити це як епічний виклик з боку московсько-ординського варварства усій євроатлантичній спільноті, вільному світу і сучасній цивілізації загалом. Це протистояння, що є проекцією в сучасних умовах біблійної боротьби добра і зла. І ніхто у цивілізованому світі не може стояти осторонь. Саме це бачення українці, що опинилися волею провидіння на передньому краї цієї епічної битви варварства і цивілізації, мають донести до наших західних друзів і партнерів заради мобілізації суспільних зусиль і перемогти над спільним екзистенційним ворогом. Дух і цивілізація на чолі з українцями мають зрештою здолати ординське дикунство московських варварів. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.